Просто интересно, что сейчас же готовятся вот какие-то новые минские переговоры, следующий какой-то раунд, да? И вот кто туда поедет от так называемых самопровозглашенных республик ЛНР, ДНР, статус которых уже Порошенко как бы уточнил, отменив свой, собственно, указ распоряжения, да? Но они выбрали уже своих там переговорщиков, да? А вот как ты думаешь, кто от нас-то поедет? Может быть, Петр Алексеевич поедет или какие-то, я не знаю, там будут, конечно же, скорее всего, не президент, а поедет кто-то из МИДа, или вообще будут ли с нашей стороны делегаты?
Я думаю,
Продолжатся ли переговоры, потому что, ну, я так понимаю, сейчас, несмотря на то, что идут обстрелы и ужасные там трагедии, и гибнут уже там и дети, об этом тоже можно говорить эмоционально, а можно перейти сразу к тому, как сделать, чтобы этого не было, и вот какие следующие шаги должны быть, на твой взгляд, чтобы, ну, как-то процесс этот нормализовался, скажем так, не было эскалации, к этому призывают все, и на Западе тоже.
ну, якщо Петро Олексійович поїде в Мінськ, то він може звідти не повертатися. Це так само, як казав про Іванішвілі. Яким би він не був проросійським, він якщо поїде, він також не може повертатися.
Это, наверное, не его прерогатива.
Тобто йому тоді нема що буде робити тут, в українському суспільстві, яке практично вважає разом, знаєте, з первим псаломом Давіда, да, не садиться за стол, за стол е, з нечестивими. Да? Mm. Тобто не можна говорити, ну, в перекладі Шевченка це блажен муж, що не сідає, і з лукавим не сідає раду, і не сяде на путь зло, і з лютим не сяде. Нам не можна легітимізовувати терористів, і легітимізація терористів буде делегітимізацією того, хто це зробить. Тобто, якщо хтось е, надійшла офіційну делегацію, це буде останнім політичним жестом mm. цієї людини. Хто б це не був – прем'єр, президент або якийсь лідер е, українського е, політичного бомонду. Е, я вважаю, що не можна сідати за стол з терористами, оскільки навіть те, що відбувалося в Мінсь, на Мінському, першій мінській зустрічі два місяці тому, воно призвело тільки по факту призвело до легітимізації тих процесів, які там відбувалися. Насправді ніхто не збирався з цього боку фактично ці процеси якось деескаловувати, не хотіли деескалації, всі обстріли стривали, більше ста людей загинуло. Зрозуміло, що Петру Олексійовичу треба було вибори виграти. Зрозуміло, що треба було е, якимось чином е, легітимізувати е, в тому числі ці вибори в очах е, світової спільноти, не дати Путіну, можливо, провокацію. Але ціна була занадто висока. Я вважаю, що е, і прийняття закону, який е, в парламенті, я не кажу про процедуру щодо особливого статусу цих територій, я кажу про, не кажу про чисельність людей, які проголосували насправді, я кажу просто про зміст цього закону і його і ставлення українського суспільства до цього закону, навіть не політиків. Да? Я вважаю, що ці, ці різниці в соцопитуваннях напередодні виборів, і я вважаю, що ті результати, які отримала блок Петра Порошенка, свідчать про те, що в тому числі, в тому числі, а я думаю, що навіть головною причиною того, що вони втратили багато свої, багато підтримки своїх виборців, було те, що вони сідали за стіл процесів. Тому я просто думаю, що йому не варто цього робити, якщо навіть інстинкти самозбереження в нього там е, будуть збивати.
Не идти ни на какие переговоры, или же кто-то другой будет ими заниматься?
Е, По-перше, переговори були зірвані, зірвані не українською стороною. Що б вони там не показували, що вони там не розповідали, всі ми прекрасно розуміємо, всі ми все бачимо е, і всі ми все чуємо, що там відбувається. Жодних обстрілів немає. Ми втратили тридцять другий е, практично блокпост, і потім е, ці е, терористи туди возять е, російських журналістів, навіть екскурсії, які туди водять, показуючи свою побіду, тільки тому, що нашим був один наказ: тримайтеся. Чим тримайтеся? Без води, без, е, без набоїв, тримайтеся, тільки тому, що вони не могли стріляти, тільки тому, що ми не маємо застосовувати авіацію, тільки тому, що ми не можемо робити обстріли е, бойовиків, які там накопичували свої, е, свої сили перед тим штурмом. Я думаю, що це багата ціна за ці політичні процеси. Я півроку тому перед виборами, не тому, що я там вівся на те, що е, була така політтехнологія, давайте в першому турі за Петра Порошенка, mm-hmm. оскільки е, не треба давати Росії терористам ще три, три, три тижні е, цих, е, для того, щоб вони е, фактично розкачували, розгойдували Україну. Е, я розумів, що це технологія, але насправді я написав, і люди, які мене знають, я заявив тепер, що я буду мораторій, оскільки критику влади – це лити воду на млина терору і кремлівської політики. Потім інші були вибори, тому я так от не критикував. Я не кажу, що там я, я не про себе, я маю на увазі, що так багато хто робив. Uh-huh. Зараз вибори пройшли, і я думаю, що ми можемо говорити те, насправді, що відбувалося. В Україні відбувалося, з одного боку, порядок денний був політичний, вибори, потім інший, а з іншого боку, інший порядок денний, який нав'язаний нам Росії, вимагав зовсім інших відповідей на такі виклики. Я думаю, що скільки не кажи халва во рту слаще не стане, скільки не кажи перемир'я і мир, від того процесу війни вони нікуди не подінуться. Тому нам треба відповідати адекватно на ті виклики, які стоять на порядку денному. І ще ми з тобою вже говорили якраз півроку тому, ми говорили про стокгольмський синдром, який відбувається. Дослівно, це відбувається те, що я тоді казав. Люди скоріше, вони не спроможні, припустимо, там, на тих територіях, да, переважна більшість людей, ну, самі вийти зі зброєю з цими бандитами воювати. Да, тому вони не люблять українців, які будуть стріляти в відповідь на ті, той, той, той вогонь, який відбувається з їхніх дитячих майданчиків, зі шкіл, з церков, можливо, навіть подвір'їв і квартир. Тому вони неспроможні, це все психологія заручників, неспроможні робити виклик, а винними роблять українців. Тому ці процеси вони практично стагнують і вони можуть піти по самодетермінанті. Тому нам треба вирішувати ці процеси дуже швидко.
Но как, как? Вот сейчас, когда уже там у них прошли какие-то, ну мы их не признаем, конечно, и никто их не признал, но выборы, да? Какая-то в глазах России произошла вот то, что назвала легитимация на этих территориях. Границы нет, она уже не будет установлена в Верховном Совете, потому что отменил уже Порошенко свой приказ, но тем не менее какая-то линия фронта существует, да? Какая-то линия, которая разделяет стороны конфликта. И вот какие дальнейшие шаги, на твой взгляд, должны предпринять, ну, украинская власть, чтобы, опять же повторюсь, это пришло в какую-то норму, в твоем представлении?
По-перше, ми також говорили, що протягом двадцяти трьох років це також була політична халва. Да? У нас був прапор і гімн, гімн не знали, прапор досі там вважаю, що можна перевертати, не перевертати. Тобто ознак, тобто держави у нас не було. Треба назвати речі своїми іменами. Не було війська, не було, як ми зараз бачимо, силових, силових органів, повністю продажна прокуратура, продажні суди, і це треба відновлювати практично. Тобто ці процеси якраз вони стоять на порядку денному. Там, де співпадають політична програма, політичний порядок денний для політиків, він співпадає з суспільством. Тут нам треба робити, відновлювати обороноздатність, відновлювати силові органи, відновлювати правоохоронні органи, відновлювати суд, прокуратуру, відновлювати. Все це треба робити практично з нуля. Я кажу відновлювати, але насправді це треба перезавантажувати і робити. Я пам'ятаю, ще Декарт коли сказав, що відновлення, да, треба стільки, стільки і створення, да, потребує енергії. Тому нам треба це робити. Я думаю, що насправді нам треба...
У нас такая картезианская власть нынешняя, Еврада, да? То есть ты думаешь, эта власть справится с этой задачей, да? То есть пока вот все у нее получается.
Ну, ну, якщо картезіанська, тоді гегелівська. Все розумно, дійсно, все дійсно розумно. Насправді ці процеси, вони, вони раціональні, вони обґрунтовані. Mm. Тобто, і що стосується Росії, яка боїться е, втратити свій ідентифікуючий код Україну, що стосується України, яка е, практично у відповідності до Тойнбі, да, отримавши сильний виклик, вона е, дає сильну відповідь, народжується нація.
Угу.
Mm-hmm. І ті процеси, які відбувалися з Януковича, який співав за три дні до того «Не спішіть мене хоронить», а потім е, вже тікав, е, ну і зараз там десь, там, я не знаю, де він там перебуває. І ці процеси стосуються Путіна, який також зараз перед тим, як вже агонія почав свою передачу, розмову з тобою, вона фактично зараз піднімається до вищої точки кипіння. Ці процеси, вони розумні і правильні.
Ну, агония, ты имеешь в виду, что в России нарастает э, как-то противодействие Путину, оппозиция крепнет, поддержка его, конечно, падает, и вот-вот произойдет какой-то бунт бессмысленный и беспощадный, как положено, с русским бунтом.
Хм. Я колись в Колумбійському, в Колумбійському університеті задавав запитання американським соціологам, Паньота тоді був, він розповідав про, які, це було в дві тисячі першому році. І я казав, чи робили соціологи заміри ситуації, яка відбувалася на той момент в Югославії, mm. що яка показувала б якісь такі процеси, що завтра вибухнули як практично війна. Да? Е, ні, того не було. Тому я е, якраз волів би не довіряти цим е, якимось речам.
Ну, официальным, да,
Тобто я, я працюю, є теорія катастроф, є енергетика, є інші речі. Тобто можна говорити по ряду, по низці показників, яка ситуація відбувається. Путін та сюди пішов не, не від хорошої житті. Да? Зараз е, він отримав Крим, я пам'ятаю тріумфальну промову, яка там е, всі стоячи, а, але потім.
Севастополь, да.
Ти ж не можеш постійно тримати рівень підтримки на рівні там дев'яносто відсотків, оскільки на завтра люди приходять після перемоги, приходять на роботі ті ж самі олігархи, ті ж самі дороги, ті ж самі проблеми. Ну, покричали ви там разом зі всіма. А що сталося для переважної більшості пересічних російських громадян? Хоча вони завжди жили в зазорі, але знов-таки це інше, інше питання. Я маю на увазі, що не показує рівень рейтинга того, тих процесів, які відбуваються насправді. Тобто те, що він реагує на ці процеси, які відбуваються в Грузії, відбувалися в Грузії, зараз відбуваються в Україні, показує, що Ну, мудро человеческое безумие перед Богом, да, то, що е, рахували, веселились, посчитали, ні, як там, торгували, веселились, посчитали, прослезились. Тобто не завжди ти отримуєш те, е, що ти насправді закладав початку. Якщо ми говорили вже також про Декарта і Гегеля, то хитрость розуму у Гегеля була така, тобто збиваючи якісь такі сили, які мають суб'єктивні інтереси, появляється третя сторона, то е, це розумне, про яке казав Гегель. Тобто зараз відбувається смерть імперії, яка е, період полурозпаду, який був там такий-то, такий-то, вона не, доро, не дорозвалилася е, в дев'яносто першому році. Ті процеси, е, які зараз відбуваються в Росії, тільки показують, що оця потенційна енергія, вона виливається в кинетичну. Тобто ці